Дня! Вашій увазі пропонується творчий звіт виробничої бригади "Юні помічники" Великоомелянського ліцею про роботу на навчально-дослідних земельних ділянках. Мета навчально-дослідної земельної ділянки – розвивати увагу учнів до сезонних змін розвитку рослин під час ведення фенологічних спостережень, формувати вміння проводити дослідницьку роботу з культурними рослинами, поглиблювати знання про біологічні особливості рослин, спосіб посіву, методику вирощування і догляд за ними.
Завдання НДЗД – здійснювати профорієнтаційну роботу серед учнів щодо набуття навиків вирощування культурних рослин, виховувати трудові навички по догляду за рослинами, розвивати естетичні смаки під час підбору квітів для оформлення дизайну на квітниках.
Польова та овочева сівозміни наших навчально-дослідницьких ділянок має ось такий вигляд. В різні пори року силами учнів, вчителів та батьків здійснюються весняно-польові роботи, догляд за квітами влітку та осінньо-польові роботи, збирання овочів та насіння квітів.
Дослідницька робота на навчально-дослідній земельній ділянці включає такі досліди з овочами. Морква сорт вітамінна, середньостиглий, врожайний, лежкий. Тема досліду – вирощування високого врожаю. Капуста сорт кам'яна голова, стійкий до слизистого і судинного бактеріозу, добре зберігається. Тема досліду – вплив прищіпування кінчика кореня на розвиток кореневої системи. Цибуля сорт золотистий, середньостиглий, гострий сорт. Тема досліду – вирощування городньої цибулі за один рік. Столовий буряк Ренова, середньопізній сорт столового буряка. Тема досліду – вплив строків проріджування на врожай коренеплодів. Квасоля зіронька, сорт стійкий до вилягання. Тема досліду – вплив якості насіння на ріст і врожай квасолі.
Сорти картоплі: житниця – середньоранній сорт столового призначення, сантер – середньостиглий сорт столового призначення. Тема досліду – вплив органічних і мінеральних добрив на врожай. У плодовому саді нашого закладу ростуть такі фруктові дерева, як алича, сливи, яблуні та абрикоси. Окрасою є різні декоративні насадження.
Колекційна ділянка лікарських рослин представлена такими рослинами, як ехінацея пурпурова, нагідки лікарські, чорнобривці та м'ята перцева. З ними також проводяться досліди. Дослід номер 1. Вивчити вплив мінеральних добрив на ріст і розвиток лікарських рослин, нагідки лікарські, м'ята перцева. Схема досліду: перший варіант – без добрив контроль, другий варіант – повне мінеральне живлення. Дослід номер 2. Вивчення оптимальних способів розмноження ехінацеї пурпурової. Схема досліду: перший варіант – підземний посів насіння в ґрунт, другий варіант – ранньовесняний посів насіння в ґрунт, третій варіант – розмноження попередньо висаджених рослин.
Досліди також проводяться із квітами. Дослід номер 1. Тема досліду – дослідження кращих способів розмноження троянд. Схема досліду: перший варіант – розмноження поділом куща, другий варіант – розмноження живцями. Дослід номер 2. Тема цього досліду – використання вегетативних способів розмноження чистеця шерстистого для збільшення посадкового матеріалу цінних сортів. Схема досліду: перший варіант – розмноження поділом куща та другий варіант – стебловими живцями. Сучасний дизайн квітників включає в себе квітковий годинник та різноманіття квіткових барв.
Для того, аби квітники мали естетичний вигляд, учні разом з вчителями доглядають за ними, прополюють, поливають та садять нові насадження, зокрема троянди. Ось можете бачити також на презентації. Найулюбленішим святом наших ліцеїстів є свято осені, коли учні разом з батьками виготовляють поробки з природнього матеріалу. Ласкава осінь вже прийшла, дари нам щедрі принесла, щоб вся країна, кожна хата була щаслива та багата.
У барвистім дивосвіті є дерева, трави й квіти. Всі здоров'ю запорука, це підтвердила наука.
А квасоля, бараболя, і морквиця, і буряки, з них готуємо ми борщі, і сири ми споживаємо, вітамінів набираємо.
І за гір, за океанів, і у різний, звісно, час овочі найвищих санів жить потрапили до нас. Полюбила сім Європу українська й землиця, поселились тут без строку, стали жити і плодиться. Навіть людям підсобляти і в достатку, і біді, навіть стали лікувати, до них серцем лиш прийди.
Дітям треба вітаміни, ви звертайтесь до морквини, пийте з неї добрий сік, вам здоров'я на весь рік. Без картоплі нема діла, ми про це говорим сміло, бо без неї, як без хліба, нам усім вона потрібна. Кожен овоч користь має, людям сили додає. Пам'ятайте, любі діти, треба овочі любити.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Слово «вітамін» походить від латинського слова «віта» – життя. Назва ця не випадкова, адже якщо не вистачає вітамінів, людина тяжко хворіє. Кожен вітамін має ім'я. Вітаміни потрібні для нормального розвитку, тому потрібно знати, в яких продуктах є необхідні вітаміни.
Упізнали нас? Ми вітаміни, дуже корисні для людини.
Я вітамін А, завдяки мені живем, гарно бачим і ростем. Є я В молоці, в квасолі, у яйцях є і в помідорі, у маслі, риб'ячому жирі, а найбільше у морквині. В багатьох продуктах проживаю та ще й людям помагаю. Я сприяю росту та підтримую нормальний зір.
Привіт, а я вітамін В. Давно відкрила мене. В продуктах часто не помічають, але багато про мене знають. На полях і на городі Б допомагає вроді. Для праці, м'язів і краси їж молюсочки морські. Не обминай горох, квасолю, тут їх теж є волю.
А я вітамін С. Ти всюди зустрічаєш мене і часто в їжі споживаєш. Я є в шипшині, в чорній смородині і в журавлині, ще у картоплі, цибулі, лимонах, у апельсинах і помідорах. Це видатний вітамін, без мене ти жити не зміг. Якщо ти зі мною дружитимеш, то значно менше хворітимеш. Це примхливий вітамін, не любить кулінарів він, бо при їх обробленні йде він до роздроблення.
Щоб здоровим підростати, треба в їжу вживати овочі та фрукти, вітамінні ці продукти.
Вітаміни в нас смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, друзі, нас охоче, кожний, хто коли захоче.
Щоб були ви красивенькі, рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Хто дружити з нами буде?
Той незгоди всі забуде.
Виросте міцним, здоровим,
Переможе всі хвороби!
Сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Богом сповнена земля одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, дбай молитви слова, небо птахою малину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою малину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.